Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні вночі Ізраїль наніс по Ірану удар, внаслідок якого були знищені там ядерні реактори, підземні лабораторії, керівники. Ну, в общем, всі все читали. Хочу подивитися, які це матиме наслідки для Ірану. Що буде після цього з Іраном? Що буде після цього з Ізраїлем? Які це матиме наслідки для Ізраїля? Іран. Ізраїль. А вони будуть питатися щось восстановити. Хтось буде вкладатися, можливо, в їхню економіку. Хтось буде їм допомагати поремонтувати, да, гаечный ключ, те, що було розрушене. Я не скажу, що Іран після цього здасться або стане якоюсь країною, да, яка, ну, нічого не може зробити. Або хтось допоможе, король Пентаклей, або у них є якісь іще запаси. Да? Є кому поремонтувати, є мастер з гаечным ключом, який може поремонтувати. І, собственно говоря, вони після цього можуть через якийсь час восстановитися і создати щось нове. І у них є для цього ресурс. У них є для цього ресурс. Ну, Ізраїль, понятно. Тут карта радості, десятка кубків, да, тут туз кубків, тут у нас, ну, скажімо так, настроєння такі, що повний вперед і для защиты свого населення, своєї країни, да, і при підтримці, кстати, інших ми будемо діяти. Для них це така радісна подія. Я не бачу, що в них щось таке страшне случится. Да, на них теж запустили безпілотники. Запустили безпілотники. Але настроєні вони воинственно. Настроєні вони воинственно. П'ятерка мечів. Поки що у них виграна битва, але не виграна війна. І тому вони будуть стремитися. А хто ж так добре буде допомагати Ірану? Чому вони такі уверені, що вони все поремонтують? Чому вони такі уверені, що вони все поремонтують? Ну, скажу так, більше блефа, чим воно є насправді. Да, по пажу кубків. Більше блефа, їм дуже боляче. І, звісно, що, дивіться, отшельник, да, це людина побрила собі голову, заховалась в свою ракушку. Ну, це говорить про те, що країна сама по собі, але видає Може видавати те, що вона може зробити, але сама в цьому не впевнена. Сама в цьому не впевнена. Але отшельник — це її внутрішні проблеми, це її внутрішній потенціал. Да, їй страшно, їй боляче, їй ужасно. Вона понесла великі потери, в неї великі душевні рани, вона ще більше закриється, ця країна ще більше закриється. Але хочу вам сказати, що її агресивність по рицарю мечів ну нікуди не дінеться. І по пажу мечів вони це будуть ремонтувати, понімаєте? Гаечный ключ я буду ремонтувати. І є чим ремонтувати, і хтось допомагатиме. Ну, от такий от у нас вийшов розклад. Що це буде значити для світу? Що це, які це наслідки цей удар матиме для світу? Перевертається карта Сонця. Ядерка. Ядерка. Ну, давайте. Чи буде це уроком для інших ядерних країн, типа Рашки, КНДР, які постійно розмахують своєю ядерною ялдою? Для світу це буде таким ознакою, що десятка мечів, да, що забояться. Забояться. Це хороший урок для тих країн, які я назвала. І їм буде страшно, їх як наче голками, да, мечами отак от прикують до, і не дозволять їм, запретять їм двигатися, рухатися. Для них це стане дуже важко далі погрожувати ядеркою, щось говорити про ядерні взрывы, про ядерні бомбардировки, про ядерний напад, тому що ця подія їх як наче скує. Да? У нас нова колода. Хто зі мною давно, знає, що я працюю тільки в системі Таро Райдера Уейта. І Таро девіантного місяця у мене перша колода, яка відрізняється. Да? Вона по мотивам Райдера Уейта, але малюнки зовсім інші. Руки, бачите, ноги, все у них проткнуто буде, і вони задумаються, перш ніж погрожувати, щоб з ними не було такого, як з Іраном. Новий напрямок. Який новий напрямок для світу? Мгм. Я скажу так. Задумаються країни, які раніше погрожували, да? Які раніше погрожували, що їм робити далі. Понимаєте? Надо вирабатувати якусь нову стратегію, нову тактику поведінки, проживання в світі. Я знову кажу про тих країн, які розмахували своєю ядерною ялдою. Ну, от такі будуть наслідки. Задумаються ті країни. Верховна жриця, да? Що робити далі, як діяти тепер, які тепер правила, які наслідки для світу?
Тройка жезлов. Да. Ті країни, які в світі, да, були, є і буде, які погрожували, які лякали, самі тепер злякаються і дуже крепко задумаються. Ієрофанти — це у нас європейські країни, скажімо так, будуть після цього теж думку гадати. А чого ієрофанти? Чого Європа буде думку гадати? Чого Європа буде думку гадати? Смерть. Умеренность. Європа, як наче буде, знаєте як? Вона вічно боїться. Європа боїться всього. Європа боїться своєї тіні. А в даному випадку ієрофанти боятимуться, можливо, навіть менше, да? Тих, скажімо так, наслідків світових, подій світових, тобто їхня душечка трошечки заспокоїться. Да? Цей переломний момент такий для єрофантів, це у мене знов нагадую Європейський Союз, коли у них зменшиться боязнь смерті, якоїсь трансформації ужасної, якогось удару, якогось пожару світового, да? І вони як наче підуспокоються, тому що один із терористів вроде би як наказаний. Браво Ізраїлю, да? Що він зумів це зробити. І браво Україні, яка наказує Рашку своїми класними операціями типа паутина. Ну, от якось так. От якось так. Я не скажу, що якісь катастрофічні фатальні наслідки будуть для світу. Ні. Навпаки, світ себе почувствує захищенішим, тому що як наче за стінку поставлять, знаєте, так заховають, зв'яжуть по рукам і ногам, не дадуть діяти іншим агресорам, які настроєні агресивно, да, які настроєні косити всіх. Так от перед ними вистроєна буде така стіна своєобразна. І я б сказала навіть, що це матиме положительні наслідки для світу. От такий у нас вийшов розклад.